Ми продовжуємо наш ефір, шановні телеглядачі, шановні радіослухачі і глядачі нашого YouTube-каналу. І зараз до мене в ефірі приєдналася військовослужбовець Оксана Ульянченко, і вона є діючим депутатом Конотопської міської ради на сьогоднішній день, очолює бюджетну комісію Конотопської міської ради депутатську і також є головою громадської організації «Українська патріотична молодь». І якщо ви, да, привітайся, будь ласка.
Доброго вечора.
І, шановні, якщо ви постійно дивитесь наш канал, то днями ви мали бачити сюжет, який ми зняли минулої суботи при ініціативі пані Оксани, і це був табір «Мрія», село Таранське, там проходив вишкіл.
Так.
І в цьому році вже це не перший, так?
Так. Це другий.
Це вже другий.
Да, це набагато масштабніший.
Так, багато масштабніший, було дуже цікаво, дуже цікаво. І головне, що погода сприяла.
Так.
Тепло, сонячно, і діти, і дорослі, які там з вами перебували, навіть змогли назбирати грибів.
Грибів.
<laughs> Так, навіть білих. Ну, отже, давай про вишкіл. Скільки років тому? Чотири, три?
Майже 4 роки.
Ти почала цю роботу. Навіщо?
Ну, от,
Мама двох дітей, чоловік, якесь господарство вдома є, якась города.
можливо, тому що діти мої вже виросли, і я бачила, що діти самі по собі не можуть самоорганізуватися. Я працював тоді у відділі молоді і спорту Олександр Книжник. Я підійшла до нього, кажу: Саш, щось хочу, до Діми Журавля, він тоді працював теж у міській раді водієм. Кажу, щось хочу, сама не потягну. Я не військовослужбовець, на жаль, не знаю, що робити. Давайте якось стартанемо. Ми почали з 13-ї школи, так як я там зараз ще є діючий депутат, ми зателефонували директору, домовились, він дозволив, це якраз була зима. Чесно кажучи, ми їхали, ми не знали, як ми це будемо проводити, що ми будемо розказувати. Вже по дорозі ми якось спланували, що Олександр Книжник буде розказувати про тактичну медицину, Діма, йому більше подобається зброя, буде розказувати про зброю, а я вже організатор, просто буду ходити, якось організовувати дітей, щоб вони слухали це все. Потім були інші школи, були училища, і влітку ми зробили перший вишкіл в Таранському, такий великий, на більше ніж 30 дітей там було.
Я від цього, чесно, отримала велике задоволення моральне. Я настільки, як на такій ейфорії, на якій зараз знаходиться Богдан Безлюдний, він до нас долучився на цьому вишколі, він мені 2 дні підряд дзвонить, у них там такі плани грандіозні. Я не знаю, як це втілити в життя, тому що <laughs> на це треба велике фінансування. Але ми бачимо ціль, ми не бачимо перешкод. Ми будемо далі працювати в цьому напрямку. Навіть не зупиняє те, що ми ось в кінці, більше всього, що в кінці місяця ми виїжджаємо на полігон, потім їдемо в АТО. Богдан через 2 чи 3 місяці, вже не пам'ятаю, у нього закінчиться контракт, він залишається. У нас є така грандіозна підтримка, як Акуліч Олександр, хлопці з розвідки до нас долучилися. От, зараз не можу назвати їх.
Ну і твоя рідна 58-ма бригада, і 36-й шляховідновлювальний загін.
Цей вишкіл, так, цей вишкіл нам дуже допоміг, у вишколі в цьому дуже допомогла 58-ма бригада, я дуже вдячна всім до цього долучився, тому що дітей було багато. Ми б не потягнули то самі продукти харчування, нам надала 58-ма бригада, нам надали спальники 58-ма бригада, теж хлопці приїхали допомогти, нам цілий день з нами займалися, і вже в кінці, я навіть не знаю, хто більше отримав задоволення, діти від тих емоцій позитивних, чи хлопці, і коли до них діти підійшли і почали там говорити до побачення, у нас так завжди, я кажу, обнімашки. От, хлопці їхали от на такому позитиві.
От мені цікаво, як
Я хочу перебити, а за 36-ту я ще не сказала. <laughs> 36-й шлях відновлювальний загін, так, дуже вдячна позовному.
36-й загін, да.
Дівчата молодці, готували дуже смачно, діти задоволені, якби, тому що емоції плюс фізичне навантаження виїдали все, те, що дівчата <laughs> готували.
Нас ви не пригощали, тому що ще до обіду було трохи рано, але запах такий був <laughs> дуже, дуже смачний.
У нас усе по розпорядку.
Ну, я ще хочу таке коротеньке запитання задати і завершимо цю тему. От мені цікаво, як батьки відпускають дітей, вони впевнені в тому, що з дітьми все буде нормально?
З деякими батьками я зустрічалася перед заходом, дехто вже з дітей з нами не вперше, тому батьки їх відпускають, навіть згоду письмово не писали. Але тут усіх дітей ми отримали письмову згоду від батьків з номерами, обов'язково з номерами телефонів, щоб ми знали, якщо щось, не дай Боже, станеться, щоб як з ними зв'язатися, але все пройшло без ексцесів, все нормально.
Угу.
Було там трошки поранення від дров, у когось від руки на руці, в когось там у нас в Рому чомусь там <laughs> перший, другий вишкіл так йому запам'ятався.
Ну, так і буває, що дитина приїхала з речами, а потім плаче, я хочу додому.
Інструктаж, техніка безпеки, ми їм все розказали. Ні, такого в нас не було.
Такого не було?
Ні, коли вони вийшли із...
<laughs> Жодного.
Я не знала половину дітей, хто приїде, тож вже наші там хлопці були, ми їх знали, вони поїхали раніше.
І так буває, що кожного разу нові діти.
Кожен раз нові діти, так.
Угу.
І коли вони повиходили з чемоданчиками від отакого і старшого, боже, що ми з ними робити? Дівчат дуже багато було.
Угу.
Ну, ніхто не здався, ніхто не плакав, там, що хочу додому, приїдьте, заберіть. Ну.
Ну, молодці. Дякую, Оксано. Тепер поговоримо про депутатство. Ну, 5 років депутат Конотопської міської ради і голова бюджетної комісії. Як працювалось? Підсумки давай підведемо.
Підсумки, <laughs> ну, я навіть не знаю. По-різному було. По-різному і, чесно кажу, вдавалося знаходити спільну мову, коли треба було приймати бюджетні питання. Я не дивилась, хто в якій партії, з ким раніше спілкувалися, з ким не спілкувалися. Ну, мою, я так думаю, оцінку моїй роботі мають дати інші депутати, тому що як же я можу себе хвалити чи критикувати? Хочу сказати, що я ходила на всі сесії, за винятком того, що я була в АТО, не приїздила. Не дивлячись на те, хто вів сесію, чи секретар міської ради, чи міський голова, незалежно від того. Тому що я обиралася людьми свого округу, я мала приходити на сесії, приходити на комісії. Людям не цікаво, хто з ким воює, хто з ким, як то кажуть, як в тому дитячому садочку, хто з ким дружить, а хто не дружить. Це не важливо. Важливо те, щоб наше місто розвивалося. Воно чомусь так за 5 років не сильно розвинуто.
Не дуже.
<laughs> Так. Є і моя в цьому вина, десь я не так спрацювала, десь не таке рішення прийняла.
Ну, тоді в мене таке запитання, а чому вирішила не балотуватися в депутати Конотопської міської ради в цьому 20-му році?
Я
Ще на 5 років.
хочу сказати, запрошували в партію, я вдячна тим.
Так, я вибачаюсь, Оксана. Я хочу нагадати нашим шановним телеглядачам, радіослухачам наш телефон в прямому ефірі. Ми приймаємо телефонні дзвіночки, і пані Оксана відповість на ваші запитання, якщо ви зателефонуєте за номером 0800 33 56 71. Я вибачаюсь, продовжуй, будь ласка.
Добре. Хочу сказати, що вдячна тим людям, які запрошували до себе в партію. Значить, вони мене цінують, довіряють. Але шкода, у нас так, як на мою думку, недосконалий виборчий кодекс, тому я не змогла переступити через себе, піти в ці партії. Мені не подобаються назви партій, але в цих партіях є дуже гарні люди.
З ними я товаришую в різних партіях. От є і гарні люди, є такі, що, ну, чесно кажучи, я б за них і не голосувала. І
Ну, а якась порада до виборців є у тебе? От ти виборець, я виборець, от якусь пораду, як розібратися і за кого все ж таки проголосувати? За партію? Чи обрати партію, яка тобі симпатична, і тоді читати список кандидатів і обирати тих людей, в яких ми впевнені?
я взагалі проти партії. Я не розумію, чому так зробили, щоб таке ж вже невелике в нас місто, щоб йшли партійними списками, зробили.
Ну, але ж зробили, так.
Так, я хочу сказати, що в першу чергу треба дивитися на людину, тому що партії це таке, сьогодні одні, завтра інші. От, я знаю людей, які були в різних партіях, і це не дивлячись на те, що вони там бігали, тому що їм щось там не подобалось чи ще щось. Тому що мінялись керівники партій, мінялось ставлення до цих самих партій. І в першу чергу на порядність людини треба дивитися. У мене на окрузі я дуже симпатизую директору 13-ї школи Яровому Юрію, він іде в депутати. От, він порядна людина. Він директор, ми з ним співпрацюємо. Не то, що ми з ним співпрацюємо, він допомагає нам в організації.
Ну, це агітація. Ну, не треба було називати його прізвище.
Ну, це не агітація, я не буду, більше не буду називати прізвищ.
<laughs> Так.
За кого голосуватиму на посаду міського голови, вже ж тепер не буду говорити, це буде реклама. От, навіть не знаю, які поради дати.
Ну,
Я хочу, щоб йшли на вибори всі, незалежно від того, незалежно від вікової категорії. Тому що чогось у нас приходить, молодь ігнорує, а потім розказує, чому ж у нас так у місті, у нас нічого не розвивається. Та тому що, шановні, ви не ходите на сесії, вірніше, на вибори і не знаєте, що відбувається на сесіях, чому відбувається, чому приймається одне або інше рішення, і взагалі не цікавитись життям міста.
вибори. Ну, для того ж, щоб завершити цю тему депутатську і твого депутатства за 5 років, згадай, мені здається, що 7 жовтня взагалі в Конотопі була остання, я не буду казати крайня, я скажу остання <clears throat> сесія Конотопської міської ради 8-го скликання. Як вона пройшла? Ну, мені здається, остання сесія, треба якось посміхатися, обніматися, до зустрічі, там, побажати успіхів, удачі. А як було у вас?
<laughs> Ну, ця сесія для мене пройшла сумбурно, якщо ви про той випадок, коли я взяла слово, виступила і з паном на посаду міського голови з колегою.
З колегою, з колегою.
Так, це було, чесно, спонтанно і мені наболіло. Там про якесь об'єднання міста, про щось, хтось когось збирався об'єднувати, при цьому перезавантажувати, при цьому, да, не ходити на сесії, на комісії, ігнорувати це все, ну, чесно, було боляче.
Перезавантаження.
Плюс мені там говорили, продалася, мені це так смішно, продалася, <laughs> так, продалася.
Продалася. І як ти відповіла на цю репліку?
Я сказала, що продалася я, підписавши контракт на 3 роки, так, я вважаю, що, ну, от ми зараз заробітчани, патріоти були там 14, 15, 16 роки. Зараз люди йдуть просто заробляти в армію. В якомусь сенсі я ж теж, так, я ж теж заробітчанка, так, я ці кошти витрачаю на свою громадську організацію.
Ну, жити, виживати якось треба.
<laughs> Мені
Зрозуміло. Ну, у нас є телефонний дзвіночок, так? Беремо?
беремо.
Алло. Алло.
Алло, добрий вечір.
Добрий, слухаю.
Добрий вечір.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір, говоріть.
Можна задати питання?
Будь ласка.
Можна задати питання?
Будь ласка.
Ульянченко, депутату. Оксана, не знаю ваше отчество.
Неважливо, давайте просто Оксана.
Ви по декларації ви мільйонер. Де ви заробили ці гроші?
Мільйонер по декларації.
Ні, не мільйонер. То ви не ту...
Де ви?
Так, там була...
Мільйонер.
Ага, добре. Там, я хочу сказати, це в тому році я зробила помилку.
Дякую.
Декларацію заповнювала вже пізно, я не знаю, це було 12 ночі, підвісав постійно сайт. І я взяла і ввела копійки. І воно автоматично із 111 тисяч вийшло так, більше мільйона.
Вийшли мільйони.
Ну, це радує. Якби я була мільйонером, це дуже добре було. Я знаю, куди я потрачу гроші, якщо я стану мільйонером. <laughs>
Ну, мільйонер хоча б декларації на бумазі приємно. А взагалі, в своєму житті бачила, яка це купа <clears throat> грошей мільйон гривень?
По телевізору так.
По телевізору бачила.
Так.
Дякую, Оксана. Давай тепер поговоримо про майбутнє. Плани на майбутнє, ну я розумію, 2 роки ще служити.
Так, 2 роки служити, підписаний рапорт, відправлений лист про моє переведення в 54-ту бригаду. Хлопці кажуть, що це неможливо, що ти залишишся тут.
А 54-та дислокується де?
Вони під Харковом.
Під Харковом.
Так. От. Які плани на майбутнє? Закінчиться контракт і хочу залишитись в Конотопі, працювати в Конотопі, в першу чергу займатися громадською організацією.
Чесно кажучи, ну, багато таких реплік, там мені пишуть в коментарях, і ти поганий депутат, і ти там за кошти міського бюджету бігаєш і це все робиш.
А ще й мільйонерша виявляється.
Мільйонерша, да, виявляється. Я хочу подякувати, от зараз така нагода, мені хочеться подякувати тим людям, які мене підтримують. От коли я дітям проводжу заняття, і ми запрошуємо, вчитель у нас була, розказувала про етику, естетику, ми говорили про людяність, і я завжди кажу дітям, залишайтесь людьми в будь-якій ситуації. Так от я хочу подякувати людям з великої букви, які от нам допомагати стали вже коштами. В подальшому ми відкриємо там трошки з документами, в нас помилку зробили в Сумах, прийдуть.
Можна рахунок фонду відкривати, а?
Так, ми будемо відкривати рахунок, щоб це все було прозоро. Ми не зможемо зняти ці кошти, ми вже говорили, ми ходили в банк, дізнавалися з Богданом Безлюдом. Відкриємо рахунок, на цей рахунок всі бажаючі, хто захоче допомогти, будуть допомагати. Ми ці кошти зняти не зможемо, тільки так оплачувати. Якщо так, як ми робили байдарковий сплав, так, ми оплачуємо за оренду байдарок, там, закупівлю тої ж матбази для нашої організації.
Безналом.
Але от в першу чергу хочу подякувати книжнику Олександру, який є зараз у 54-й бригаді в АТО, і він нам допомагає фінансово. Хочу подякувати Любов Дубовік, не дивлячись на те, в якій партії вона йде, що там про неї говорять, я знаю, що це порядна людина, ми з нею товаришуємо. Я часто до неї звертаюся за порадами, тому що вона ще не тільки юрист, вона ще й мудра жінка. От, вона теж нам допомогла фінансово, перерахувала кошти нам. Акулічу Олександру, який теж допомагає, Богдану Безлюдному, моєму чоловіку, родині, тому що, ну, якби не було підтримки близьких, рідних, ми б не змогли от так. Було б дуже важко. А так, моральна підтримка, фінансова <laughs> завжди є.
Дякую, Оксана. От твоє бачення розвитку громадської організації під такою красивою назвою «Українська патріотична молодь».
Я замітила, що от з кожним разом у нас все більше і більше молоді до нас долучається. Дітям цікаво. Наприклад, ми вчора ходили покладати квіти з хлопцями, з атовцями до пам'ятних знаків. Потім ми зайшли в нижній храм. Дуже вдячні отцю Павлу, що він нам надає можливість проводити там і заняття, і в нас конкурси, там і чаювання. Ми не могли дітей відправити додому. Їм не хотілося розходитись. Ну, в принципі, нам також не хотілося розходитись. Ми буквально думали, годинки дві побудемо і все, а вийшло набагато більше. Залучати спонсорів, щось думати, розвиватись як бізнесмени, можливо, відкриємо свою справу, щоб частину коштів перераховувати на нашу організацію.
Йшли на організацію.
Так, Богдан запропонував 10% заробітної плати, я погодилася.
Десятину.
<laughs> Я погодилася, так.
Чому би ні?
Дякую, Оксана. Тепер давай поговоримо трохи про сім'ю. Ну, я знаю, що у тебе двоє дорослих, вже дорослих дітей, донька і синочок. Вони вже навчаються десь у вишах, так?
Донька шкода, кинула навчання в інституті, то зараз працює, живе в Києві з чоловіком. А син навчається в академії мистецтв, і в нього теж грандіозний план, як у мене, він більш характером на маму схожий, такий же впертий, як і я. Часто приїздить, старається не пропускати заходів. А він там уже на цьому вишколі, він із Євгеном Сидоровим, вони вже були інструкторами, так, вже не просто брали участь як учасники.
Ну, в суботу. Угу. Ну, одне таке у мене запитання, якщо воно тобі не сподобається, можеш не задавати, але я все ж таки його задам, воно таке чисто жіноче. Скажи, будь ласка, а як чоловік тебе відпустив у цю службу військову? Довго його вмовляла?
Довго. Довго, дуже довго. З 14-го року так допомагала волонтерам. Я не скажу, що я там такий великий волонтер, але допомагала волонтерам.
Ну, він завжди тобі допомагав, він завжди поруч.
Він завжди поруч був, так. Питання піднімалося, що я піду служити, але це рубалось зразу на мене і діти, і чоловік впливали так, знаєте, жорстко. А потім я коли ще працювала в відділі молоді і спорту, в тому році я весною поїхала туди в правий сектор, в Карлівку, навчатися медицині. Я приїхала з подругою, так сіли говорити, вона каже, ти знаєш, чоловік боїться, що ти підпишеш контракт, бо ти приїхала взагалі, ну, помінялася. Ну і коли ми провели байдарковий сплав за підтримки 58-ї бригади, тоді ще Михайло був Драпатий, вони нам теж дуже добре допомогли, ми на мосту там, ваша тоді знімальна група теж була, нас знімали.
Угу.
І 24 серпня, якраз на День Незалежності, я підійшла до Сергія Варакіна, кажу, от я хочу поспілкуватися. Він думав, я, може, в гості хочу заїхати. Кажу, да, заїжджай, ми там. Та ні, кажу, я хочу підписати контракт. Не сприйняли цю новину позитивно ні мої рідні, ні мама, ні сестри. Вони й зараз це не сприймають, ні, не зрозуміли.
Не зрозумів. Ну і нам час вже завершувати нашу розмову, то таке серйозне запитання на саме завершення.
От що б ти хотіла змінити в нашому місті? І що для цього треба зробити?
Я хочу сказати, що для цього треба зробити, зразу відповім на це питання. В першу чергу бути людьми. У нас чомусь втрачається людяність на оцих перегонах перед виборами, на виборах. Не треба казати, ось я гарний, той поганий, голосуйте за мене, бо я такий класний. Ні, давайте бути трошки людянішими, добрішими. Більше посміхайтесь один одному. Я от замітила, я таке практикую. На тебе кричать, а ти стоїш, можливо, не думаєш, що ти от ідіот, стоїш, посміхаєшся, не розумієш, але це трохи діє. Як я бачу місто в подальшому, мені хочеться, щоб все-таки наше місто розквітло.
Ну, віриш в те, що місто Конотоп може стати, врешті-решт, європейським? Чи нам ще до цього?
Вірю, вірю. Я, ви знаєте, надія помирає останньою. У мене, можливо, на свій вік я ще тут дуже наївна, але я вірю в те, що буде все добре. Хочеться звернутися до кандидатів і на пост міського голови, і не без прізвищ, і до депутатів, кандидатів у депутатів, вірніше, вже до тих депутатів, які стануть депутатами.
Тільки без прізвищ.
Не забувайте, чого ви туди прийшли, не забувайте свої обіцянки. Тому що часто приходять і, ага, ну і починають лобіювати свої інтереси. Це дуже погано.
На жаль.
Шкода, що так виходить, так. Все залежить від депутатського корпусу і міського голови разом. Не поокремо, а разом. Якщо зуміє об'єднатися і міський голова, і депутатський корпус, я думаю, місто буде розквітати. Не вийде, ну що ж, будемо ще 5 років так мучитись. Ну, я хочу сказати, що я, може, це я роблю рекламу для себе, я 5 років зробила перерву, зроблю перерву. Надалі, я думаю, що в мене будуть поруч люди, в мене зараз є поруч люди.
З якими
Вони не пішли нікуди в партії, да? Ми чекаємо 5 років, подивимося, хай побудуть так.
можна йти командою.
Ми будемо йти командою, я побачу на тих критиканів, які кричали, що Ульянченко нічого не здатний, нічого не може зробити. У мене 5 років є їх трошки покритикувати, а далі буде видно.
Дякую, Оксана. Ми будемо завершувати нашу розмову і нагадую вам, шановні телеглядачі, радіослухачі, що сьогодні в нашій студії на каналі КСТ в прямому ефірі ми спілкувалися з сьогоднішнім депутатом Конотопської міської ради, головою бюджетної комісії Оксаною Ульянченко. А сьогодні вона є військовослужбовець і через декілька місяців, так, В черговий раз поїде в АТО в кінці цього місяця навіть.
Ні, в кінці місяця. Я думаю, в кінці.
Так.
Але це військова таємниця, ніхто не знає.
То буде на рівні з чоловіками захищати наш спокій, розвиток нашої громади і розвиток нашого міста. Я вдячна тобі, я вдячна всім, хто був з нами. І на завершення, як завжди, я хочу нагадати вам, шановні, давайте виконувати <clears throat> карантинні умови. Це носіння обов'язкове масок в громадських містах, це миття рук і це дотримання соціальної дистанції. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите, і все буде добре.
Слава Україні!